Доброго ранку добрим людям. Сьогодні відзначається Всесвітній день студента, короткочасні дощі та мокрий сніг. Прогноз погоди в Україні на 15 жовтня від Ігоря Філіпенка. Хмарно з проясненнями. На високогір'ї Карпат невеликий мокрий сніг, температура вночі та вдень близько нуля. У північних, західних, східних та Вінницьких областях невеликий дощ, на решті території без істотних опадів. Температура 7-12, у південній частині та східних областях 12-17. На Сумщині хмарно з проясненнями, часом невеликий дощ. Температура повітря по області 8-13, по місту Суми 10-12. На Кіровоградщині хмарно з проясненням, без опадів. Температура по області 8-13, у Кропивницькому 11-13. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів, температура 13-18, температура морської води 18-19. На Київщині хмарно з проясненням, невеликий дощ, температура 7-12, у Києві 10-12. Цитата дня. Освіта – це найпотужніший інструмент, який можна використати, щоб змінити свій світ. Бережіть себе та будьте здорові!